Всім привіт. TikTok, Instagram вчора бачив. YouTube знімаю сьогодні, зараз зразу виставлю. Deutz-Fahr, да. Минулому році на день народження мені дядько скидав картинку з зеленим трактором. З днем народження. Пишу, мені не зелені, я ж по червоних. А він каже, зелені краще ходять. Поняв? Прийму к сведенню. Ну, це жарт, це співпадіння, понятне діло. Але Deutz-Fahr 6155. 155 кінських сил. Ой, треба навчитися ним користуватися. Десь тут у нас має бути щуп. Красиво, гарно. Вчора був на полі з культиватором. Ми ще не посіяли пшеницю, пробували, що воно робиться. Кожен ранок дощ, трешняк. В общем, чого вибір впав іменно на Дойца? Питання трактора стало ще в минулому році. Ми коли ютом закінчували оранку, заорували, ми чіпляли вже плуга до басака. Басака категорично не хочу рвати під плуга. Він йде, все гарно, красиво, крепкий трактор, 5 тонн рішає, він не буксує, не палить резину, все суперово. Але він має сіяти. Трактор той, що сіє, рвати, ну взагалі. Це тяговий брус, їбать він тяжкий. Коротше, поняв, що мені треба трактор. Розглядав варіанти беушних, нових, на беушні їздили, дивилися. Вигадували, шукали, видумували, рахували. Сума здорова, треба кредит. В беушній можна було щось знайти за гроші, за свої. Треба, щоб врожай. В общем, ця вся історія почалася ще минулого року. Почав думати, считати, рахувати, вигадувати. Розумію, що Юто старіє. Купляти такий самий Юто, Юто хлам, на жаль, сьогоднішні свіжі. Я нікого не обісрав, але воно є такий момент. Можна було взяти 140 Юто. Та сама історія, 140, 130, дистриб'ютори вічні, вічно задній мост, коробка, мотори, в общем. Ну і питання комфорту. Ми працюємо самі, не на останньому місці. Підвіска кабіни, широка резина, висока резина, м'яка. Навіска, в Юто оце вічно оці обриває, я вже вигадував, як би зробити, щоб оці були шайби поворотні. Теж ні, вічно рве. Цей культиватор тяжко, грузи спереду, тих там 200-300 кг в плюс. Та сама історія, купили рихлителя, п'ятилаповий під 150 сил трактора. Я коли брав рихлителя, це було літом, я вже розумів, що я буду з трактором якесь щось рішати. Але так, ми ходили на три лапи, ходили на одну, де було дуже печаль. Зараз з колії, де машини тягали кукурузу, возили знов. Треба рихлителем його підірвати. Оцей культиватор вже до цього трактора підходить. Оце воно так має бути.
Джондіри, класи, майсеї, кейси, беушні. Класи дивилися. Прям до класа душа лежала. Я знаю, що таке клас, як з ним боротися. Питання запчастин. Питання запчастин дуже болюче, дуже складне. І що ти з цим зробиш? Зараз залізу в кабіну на хороше пневматичне сидіння. Мені дуже понравилася оця от тема на сидіння. Щас покажу. Раз. Оцей розблоковуєш і воно чуть-чуть йорзає. Це я сидів там в одному 400-сильному кейсові. Теж така тема є, дуже класно. Максимально простий, без нічого лишнього. Оце що, ну, на перший погляд, складновато включається вам. Спочатку отут, потім отут. Ну, але до того привикнеш. Електропавер Shuttle. 4 механічних положення, діапазони, да. І 6 передач PowerShift. Класно, топово. Так, обзор. Ну, коротше, оце культиватор під цей трактор. Їздили вчора, ми ж пробували культивірувати. 14 кілометрів я йому давав, де пробував, мені ж треба було скорість дати. Я коли починав це все, мені під культиватор треба, я хочу весною ходити кілометрів 18. Цим трактором я зможу. Дюто все одно, ну, 14-15 не можу, бо ми ж ходимо міленько завжди перед посівном. Вже так замастили його. Коротше, джондіри, оці 6930, 6920, там 150 сил, 6 циліндрів. Класні, хороші, PowerQuad, топові коробки, які ходять. Питань немає. Но запчастини. Запчастини. Є там нюанси. Починаєш розбиратися, що знаходиш каталог від трактора і пальцем в небо починаєш тицяти деякі деталі. І починається. Нема, тільки в Європі, в Європі теж нема, не можеш пробити, каталожні номера не пробиваються. Там пробиваються, дивишся замовлення один місяць, в общем. А нема нічого такого, що не ламається. Починаєш перебирати кейси, бо вони, типа, вроді би не сильно мінялися, були зміни. Та сама Puma 155, якщо там 13 рік, вона стоїть 8 тисяч наработки, вона стоїть там 65-70 тисяч євро. 70 тисяч євро за беушний трактор, всю суму зразу. Кредитування воно старе не проходить. Якщо вже брати за 70, то вже лучше брати новий. Новий кейс 115 тисяч прайс. Puma 155, там залежить від комплектації, варіації.
Теж розглядав. 640 клас, 640C це бідні країни, в тому числі і Україна, якщо в беушному варіанті 640 просто, 640 просто класний, подвеска моста, подвеска кабіни, органи керування, гексашифт коробка, зефовська, передній мост, дана, не дана, що там, коротше, це що всіх, вроді би як, джондіровський мотор легендарний, хорошо. Починаєш порпати коробку запчасті, подвеску запчасті переднього моста, нічого немає, 2 тижні під замовлення. Ну, я виїхав в поле сіяти. Яких 2 тижні? 2 часа рішають. А це 2 тижні. Можна було б беушний, оце дивився, класні там екземпляри, все, але вони на підході, ти розумієш, що ти береш, рік робиш, потім його розкидаєш до кабіни. Дощ іде, ми мали їхати сьогодні кукурузу молотити, йоханий телевізор. Новий 640-й цешка. Да, все можна купити, можна було б гарне від класа відтермінування, ну, там лізинг чи кредит, як вони називають, то під маленькі відсотки. 130 тисяч євро трактор в класній комплектації, і що? Не може сьогодні ні один, на жаль, ділер поставити підмінного трактора. Ні від кого я не добився цього, що да, без проблем. Говорив я з багатьма. Розглядали Майсея, розглядали Вальтру. З Сережею Фільчуком з Астри говорили, це мій однокурсник. Багато ми з ним розглянули варіантів. Не виходить. Там комплектації класні, не виходить, їх занадто мало в цій потужності. Плюс питання до коробок, на жаль, є АКО групи. Та й до моторів теж там попадаються моменти. Відпав варіант з Майсеєм, начебто як класно по запчастинах, вроді би позиції, які я не цілився, в основному все є. Та сама історія з коробками, з моторами. Вроді воно ходить, а вроді би є нюанси. І АКО група — це трактора для легких робіт, на мале навантаження. А так як мені треба трактор під оранку і під культиватор, мені треба щось потужне. Тому не варіант. Ну, теж там 110, якщо заказувати з осені на весну, більше 110 тисяч. Якщо вже заказувати, хочеться вже гідравлічну підготовку під пілот. Опять же, подвеска кабіни принципова позиція має бути. Від моста я дуже хотів переднього моста ТЛС або класовські оці багаторичажка, блять, так мені і хотілося. Ну нема в нас їх в Україні. Відповідно, запчастин теж до них особо немає. Прикол в тому, що вже потім перебирав кейса, Починалося все, напевно, все-таки з кейса Максума 125-140 сил, шістерка мотор, якби має моменту мені хватати, а моменту треба 500 плюс, в Дойцові 670 моменту, чи 665, якось так. Тих кейсів, потім дійшов до Пуми 155 і поняв, що Максуми це не варіант, а що не варіант, в них колеса не вивертаються, 33 градуси, як в отого, як і в Юто, лише коли колісна база в Юто 2,35, там 2,50, 33 градуси це одне, і то на басакові відчутно, що він не розвертається. А для колісної бази 2,80, коли кут вивороту переднього моста лише 33 градуси, там радіус розворота, блядь, поверх 11 метрів. Ну, це нереально. В цьому плані, кстати, клас самі топові, вони розвертаються в 9,6. 9,6 колісна база 2,86 і 11, по-моєму, і 9 у Максума при колісній базі 2,60, по-моєму. Ну, вибачте мене, це абсурд. І, як оказалося, кроме мене, про це ніхто не задумується, на жаль. Ну, таке. Я вибираю трактора для себе, бо я ним сам працюю. В общем, <clears throat> поняв, що Максуми ні, прийшов до Пуми, давай розглядати Пуму, давай заказати, давай викупити з європейського ринку. З менеджером Сашком ми багато варіантів проговорили. Як він казав, що він любить зі мною поспілкуватися. Сашко, я думаю, що я тобі цей відос на Ютубі скину, і ти подивишся і напишеш свій коментар. Ну, неважно. В общем, проговорили. Пума, якщо з подвіскою, подвіска, мост стоїть вроді би як такий, як на 210-220, оці масові, які з подвісками, які запчасті, в принципі, є. Внутрянка, диференціал, вінець, то все не таке, якщо йде подвіска, якщо без подвіски. Тому, опять же, не варіант. В той момент я зрозумів, що все-таки я від подвіски відкажуся переднього мосту. Але оце я вчора поїздив, ну, побачимо, що в оранці, якщо будемо орати поперек по кукурудзі. Широкі колеса, правильний тиск, воно буде більш-менш рішати. Я розумію, що підвіска переднього моста — це, по-перше, комфорт, по-друге, паливна економічність, по-третє, довговічність моста, бо нема оцих ударних нагрузок. Ну, в общем, відказався. Коли відказався, ще, напевно, з червня місяця чи з травня я почав спілкуватися спочатку з Тіктока, коментарі писати, попадати воно мені з спектром Володимир Ядвіга. Володимир, привіт. Я писав під якимось трактором, я не пам'ятаю, коментар, ми почали в Тіктоці переписуватися, потім перейшли на Viber. Дуже багато питань, багато відповідей. 155-ки вони завезли, вони приїхали якогось там червня, бо я в кінці травня їздив на Київ, хотів подивитися, вони не встигли, потім відоси, відеогляди оті бачу, потім якісь питання були, а ну сфоткайте мені, покажіть ото, і оце робиш свою роботу і займаєшся цими питаннями, думаєш про трактор.
Ну, опять же, думаєш про трактор раз, по-друге, що думаєш, де взяти гроші, і щоб на полі все вродило, і катаклізмів. Потім дійшло, вже була виставка в Вінниці, я поїхав, подивився, прокатався. Блядь, ну треба брати, виходу нема. В Київ'ю то друга передача співає страшно, плюс відтягали трактором, відтягали машини на кукурузі. Я чую, що робота помінялася, М-режим весь співає. Блядь, він не витягне. Якщо ми зараз погода не дає, якщо ми не посіємо пшеницю, нам треба 80 гектарів зорати, він не виживе. Він просто не витримає і потім опять же перечіплюсь сюди. Ну, коротше, страшно. Напрягали банки, і не один банк, свій банк як дуже сильно мене розчарував, дуже сильно. Вони 2 місяці рішення готували і так і не, як казав один чоловік, не розродилися. Я дуже здивований. Приватбанк, я на вас обідився. Думайте. А то клієнтів давайте залучати, беріть якісь кредитні програми і, в общем, прийшлося працювати з фірмою. Тому трошки складніше буде, ну, виходу нема. Благо, сьогодні дають різні умови. Тому отак. Дійшли ми до того, що ми купили цього трактора. Ага, коробка ZF, така, яка стоїть, вона дуже схожа на класові. Яка фірма, яка в Германії виробляє трансмісії для всіх видів техніки. Мотор дойцовський, компанія з якогось там 850 чи з якого року почала робити мотори, виробляти, які стоять. Тут, виходить, оцей 2012 мотор L06 чи L03, як він там правильно. Такий мотор в потужності 200 сил. Блок той самий, там питання турбіни, форсунок і радіаторів. Стоїть на Фендові 722 чи 720, 720, здається. На оприскувачах Текнома, оцих всіх їхній сімействі стоїть той самий мотор. Ну, тобто на манітухах на деяких стоїть. Це мотор на автобусах, мотори, які роблять, ходять, запчасті до них під кожним забором, як то кажуть. Питань нема. Передній мост такий, як на Майсеєві, на Ако групі, в принципі. Дана, Спайсер, не Спарсі, як там вони їх називають, неважно, мост той самий. Який там 735 чи 738, хто там шарить, вони шарять, знають. Коробка ЗФовська, мотор Deutz. Deutz робить кабіну, Deutz складається все докупи, на мітасі, на резині. Що не подивишся, кругом нема, так як якийсь там Китай, поза Китай, все кругом зроблене в Німеччині.
Все просте, максимально просте, без излишеств. І відповідно ціна менша за аналоги. По-перше, вони заходять на ринок, по-друге, що він все одно простіший. Простіше, значить надійніше, відповідно. І що мені в ньому от не вистачає, ну, гідравлічну підготовку. Щось ми з цим придумаємо, щоб перекладати. У нас два автопілота, получається 4 одиниці. Ми будемо між ними маневрувати. То щось ми вигадаємо, центр агросервіс нам допомогу. <clears throat> Мені не вистачає повітряного компресора. Ну, для чого він нам? Він нам треба не для прицепів, ні для чого, щоб підкачати колесо. Для цього діла ми просто купимо 12-вольтового компресора якогось такого адекватного, щоб можна було підкачатися. І поки все, якщо коснеться колись питання якогось прицепа чи перегрузчика, що треба пневмосистему двосторонню, тоді ми її купимо. Між іншим, по книжці цей трактор може тягнути при двоконтурній гальмівній системі, він може тягнути 38 тонн. Між іншим. Так що вдумайтесь в цифру. Він важить, кстати, 6700. Даже по ТТН, по завантаженню 6700 він важить, по евакуатор казав, що є тут цей вес. Це багато значить. 570 грузів спереду. На задніх колесах нема. Я вчора з культиватором їздив, та вроді би й хватає, нормально. <clears throat> Коробка, оці PowerShift, класна, дуже, дуже класна топова тема. Ну і виглядає він непогано. Світла хотілося б більше, бо я привик до мене на комбайні там обвішаних тих люстр. Басаковська балка, турецька класна штука, десь як я її таки знайду, такі самі, вони з Турції, якщо заказати, що там 600 євро стоїть. Але світить вона заряджена. Один з небагатьох варіантів, коли повітря йде зверху, а не отут знизу все в ноги лупе тобі. В плані комфорту це важливо. Це дуже важливо, воно не дує тобі в голову. Просте, механічне, переключателі, регулювачки, крутілочки, коротше, дуже класно. Налаштовується, між іншим, налаштовується, ось дві кнопки, налаштовується тут, що воно буде показувати, прикольно. Дзеркала як дзеркала. В общем, місця тут багато після отих всіх тракторів. Навіску класно видно. Ще з навіскою вчора читав інструкцію, вночі розбирався. От з цим регулятором. З цим його треба покласти. Такого. Може, все-таки такого на позиційне регулювання. Тут такі є нюанси. Та й все. Коротше, вибор упав сюди. Я вчора в TikTok, Інстаграмі виставив відоси, багато привітань мені, надіюся, це все було щире. А якщо не щире, то як бухгалтерша одного нашого клієнта каже, ми переїжджали з господарства, земля була віддалена, заїжджали на територію, заправлялися, відчіплювали тележку, бо там мало місця, заїхали, заправились, виїхали, поїхали до другого, на друге господарство, ми ж трохи по послугах ходимо.
Каже, стали, двох побігали, щось поробили, поїхали. Через 5 минут виїхали, знов вдвох побігали, щось зробили, полетіли далі. Ну, таке навантаження. Воно, звісно, безслідно не проходить. Вже сонце світить. Жатки, кстати, поставлені на збереження. Більш-менш законсервовані, що зернова, що соняшникова. Отака ця біганина вся дає можливості робити щось таке. Сьогодні ще приїдуть яблука, бо яблука мені в комплекті йдуть третя, друга. Зараз приїдуть яблука ще на нову пошту. Третя категорія, щоб ми могли чіпляти. Я вчепив зараз на ті самі пальці, що я чіпляв китайця. Вчепив культиватора, рихлитель так само буде, але треба, щоб на рідні пальці. Що єдине, що я здивований, виходить, що так рамка зварена, що мені вінт в крайньому положенні. Але в мене ж є той вінт, яким я китайцям чіпляв. Той длинний, <clears throat> він длинший, то майсеївський вінт. Тобто під культиватор я буду брати майсеївський, до рихлителя треба попробувати. Чи майсеївський мені не піде, бо там у мене були питання по глибині, я не міг дати більшу глибину. Тому отак, трактор. Буду показувати, буду розказувати, буду робити. Будемо трудитися. Зроблений добротно, мені подобається, так все більш-менш грамотно. А там далі побачимо. Якщо ми його покалічимо, то я про це розкажу. Якщо ми в басаку порвали сцеплення, ну спалили його. А чо, бо на послугах є такі горби, що заїжджає на задніх колесах, це ж все я теж показував. Я за чесність і за відкритість завжди. То з цим буде так само. Якщо він не буде справлятися, то він не буде справлятися і все він получить. Даже оці амортизатори Made in Germany. Не Китай, не Польща, не коротше. Мені подобається. Ну і пахне новим трактором. Кондьор шарошить просто. Я вчора закривав, бо в голову лупило, їздив. В общем, нам подобається. Робимо ми самі, тому ми розумно підходили до цього вибору. Будемо сподіватися, що все буде хорошо і трактор буде служити вірою і правдою. Тому отак, Дойц, розкажу далі, трошки треба покористуватися, буду все розказувати, показувати. Тому всім добра і кажуть гарного врожаю. Я завжди кажу користі з того врожаю. Бо якщо врожай гарний, нема ціни, нафіг той врожай здався. Ну, понятно, що для оборотки треба, але хай буде лучше користь. Тобто, що ти міг зібрати той врожай і щось кудись інвестувати в розвиток, чи для комфорту, чи для технологій, чи для чого там тобі потрібно. Да? Комусь треба купити новий Дастер, комусь треба купити Прадіка, комусь треба купити BMW X7, M Sport.
<clears throat> Не буду казати, про кого мова, а комусь треба купити трактор, або треба купити. Бо треба працювати і виконувати. Да, якщо в мене одне погоже вікно, один день, мені треба зробити роботу, значить, я виїхав і зробив роботу. Для того техніка й тримається, і йти на компроміси в цьому плані я не готовий. Тому отак, всім добра, закінчення війни, миру і героям нашим слава.